Відправили на підпис президенту Володимиру Зеленському. Відповідно до інформації, опублікованій на сайті Верховної Ради, напередодні документ про мобілізацію вже підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. На підпис спікеру законопроєкт був направлений ще 12 квітня. В свою чергу заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко 14 квітня зауважив, що після підпису Володимира Зеленського частина норм почне діяти одразу, а деякі – за місяць. А от Служба безпеки України здійснила успішну операцію, під час якої було уражено радіолокаційну станцію дальнього діапазону в Брянській області Росії. Ця станція контролювала небо на відстані 700 кілометрів у глиб території України. Відтак, за допомогою 7 дронів «Камікадзе» СБУ було знищено комплекс «Небо-У», ціна якого сягає 100 мільйонів доларів. Саме цей комплекс допомагав ворогу виявляти українські засоби ураження та підтримував бомбардувальники, які атакують кабами українське прикордоння. Втім, в Службі безпеки України підтвердили, що цей комплекс більше не функціонує. І тепер у Росії стало менше можливостей виявляти повітряні цілі вздовж північного кордону України. Варто зазначити, що це вже другий випадок, коли СБУ знищила комплекс «Небо-У». Попередній випадок трапився в Білгородській області. Крім того, нещодавно був також уражений радіолокаційний комплекс «Каста-2Е2» поблизу тимчасово окупованого Бердянська. Тим часом спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон представив 4 окремі законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та фінансування національної безпеки. Про це посадовець повідомив на платформі X, раніше Twitter. Джонсон оприлюднив свою пропозицію під час закритої конференції Палати представників Республіканської партії, яка відбулася вчора, 15 квітня. За словами двох республіканців, які перебували на цій зустрічі, план полягає в тому, щоб перемістити 4 законопроєкти під одну процедурну норму, яка б дозволила процес внесення поправок. Четвертий законопроєкт пов'язаний з національною безпекою, забороною TikTok. Також документ містить положення, яке дозволить Сполученим Штатам Америки використовувати конфісковані російські активи для допомоги Україні, а також акт ленд-лізу для військової допомоги і конвертовані позики для гуманітарної допомоги.
The world, and Iran. And the question is if America will stand up allies and partners around the world, we will.
Але проєкт закону не містить жодних положень про захист кордону, розповів республіканець Кевін Херн. Це може викликати опозицію серед жорстких консерваторів, які стверджують, що будь-яка допомога Україні має поєднуватися із законодавством для вирішення ситуації на південному кордоні, додав він. В свою чергу Білий дім заявив, що виступає проти окремого законопроєкту про допомогу Ізраїлю без допомоги Україні, адже у них однакові потреби і вороги.
Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прийняв у Білому домі прем'єр-міністра Чехії. Посадовці обговорили низку питань щодо співпраці та допомоги Україні на тлі вторгнення Російської Федерації. Про це йдеться у заяві Білого дому.
Лідери підкреслили свою непохитну підтримку України, яка захищається від жорстокого вторгнення Росії.
Президент Сполучених Штатів Америки і прем'єр-міністр Чехії також оголосили про намір укласти меморандум щодо протидії інформаційним маніпуляціям, що допоможе захистити демократичні інститути від іноземної дезінформації. Крім того, президент Сполучених Штатів Америки позитивно оцінив ухвалений в Чехії закон, який передбачає витрати щонайменше 2% ВВП на оборонні потреби. Також Байден привітав рішення Праги придбати 24 американських F-35 на 4 мільярди 500 мільйонів доларів, що посилить оборонні можливості співпраці країн. Лідери також порушили питання щодо енергетичної безпеки, поглиблення стратегічних зв'язків та спільних демократичних цінностей. Своєю чергою прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала повідомив, що у межах ініціативи стосовно закупівлі артилерійських снарядів для України вже законтрактували постачання 180 тисяч боєприпасів. Давайте послухаємо.
Ситуація в Україні критична. У них закінчуються снаряди, а це означає, що вони змушені щодня ухвалювати складні рішення. Це надзвичайно ускладнює для них утримання лінії фронту, тієї самої лінії, від якої залежить безпека і майбутнє всієї Європи.
За словами прем'єр-міністра, успіх чеської ініціативи з пошуку боєприпасів для України пояснюється її оманливою простотою.
Ми працюємо над тим, щоб отримати ще 300 тисяч снарядів, і вже уклали контракти на перші 180 тисяч. Вони будуть доставлені на український фронт найближчими місяцями.
Окрім цього, Фіала вказав, що до ініціативи долучились близько 20 держав. Втім, згадав лише Данію та Нідерланди. Але він додав, що ініціатива також дає Заходу час на пристосування до нової ситуації, в якій війна змінює світ. Тим часом Олаф Шольц під час свого офіційного візиту до Китаю заявив, що має намір обговорити Сі Цзіньпін питання справедливого мирного врегулювання війни в Україні.
Моя зустріч із президентом Сі також буде зосереджена на тому, як ми можемо більше сприяти справедливому миру в Україні. Добре, що після мого останнього візиту до Китаю відбувся інтенсивний обмін між нашими урядами. У нас багато тем.
Нагадаю, триденний візит канцлера Німеччини до Китаю розпочався 14 квітня. Очільник німецького уряду вже закликав Пекін не оминати санкції Заходу та не постачати зброю Москві. Мовляв, Китай та інші країни мають припинити експорт товарів у Росію. Про це Олаф Шольц заявив у Шанхаї. Він звернув увагу на зростання китайського експорту до Росії після початку повномасштабного вторгнення в Україну. І наголосив, що агресивна війна Росії – це не тільки європейська проблема. Заяви Шольца пролунали перед його зустріччю з лідером Китаю Сі Цзіньпінем та прем'єр-міністром КНР Лі Цяном.
散步并共进
А далі про санкції. Управління з контролю над іноземними активами Міністерства фінансів США внесло до списку санкцій 10 осіб і 12 компаній, пов'язаних із оборонним сектором та урядом Білорусі. Під санкції потрапили громадяни Білорусі, Лівану, Сирії, Словаччини та Швеції. Крім того, обмеження стосуються організацій із Білорусі, Кіпру, Іраку, Китаю, Словаччини та Туреччини. У списку санкцій тепер перебуває верстатобудівне підприємство «Станк Гомель», яке підписало у 2023 році контракт на постачання обладнання для російських оборонних концернів. Під обмеження потрапила також компанія «Агат Системи управління», оскільки постачає свою продукцію армії Білорусі. Санкції стосуються і чотирьох її дочірніх структур. І запроваджені санкції передбачають заморожування активів у США, а також заборону на ведення бізнесу з американськими громадянами та компаніями. Приводом до розширення обмежень стала підтримка урядом Білорусі війни Росії проти України. Тим часом Росія хоче передати Ірану ППО і винищувачі Су-35, щоб посилити захист Тегерану від авіаударів Ізраїлю чи США. Про це повідомляє The Washington Post. Мовляв, іранські делегації регулярно відвідують російські оборонні заводи, де переглядають різні види озброєння. Але деякі постачання відтерміновувались, бо Іран не міг їх профінансувати. Через це, наприклад, відклали передачу винищувачів Су-35. За словами представників розвідки Сполучених Штатів Америки та Близького Сходу, Москва також отримує користь від співпраці з Іраном. На додаток до тисячі безпілотників, закуплених в Ірані, наприкінці минулого року Росія погодилася придбати додаткові товари військового призначення на суму близько 2 мільярдів доларів. Зокрема, це і системи радіоелектронної боротьби, які стали пріоритетом для армії Російської Федерації в Україні.